Добрий вечір, пане ґазде. У нас хороша новина. Чи ви чули, що в вертепі Матір Божа родила?
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
А що це?
Це глина, кремнієва глина.
Глину треба їсти?
Да.
Та ви що?
Да.
Ви такі мені речі тут розказуєте, яких взагалі я раніше ще й не чула.
Дуже все життя вони дуже їм було тяжко цим нашим краєм, за нашу, як казати, сиву отцюзнину. Вона виїхала в волоському цьому одязі, вишиваному, зверху був такий плат, це такий типу фартух волоський. І вона це свій одяг, в якому вона поїхала, і одяг свого чоловіка зберегли до останньої своєї хвилини.
Тут у нас дуже багата кількість волоських горіхів. А волоські горіхи – це омега. А омега відіграє важливу роль в житті людини.
То ви робите голубці з горіхами?
Да.
І чомусь хорвати от люблять саме жінок звідси, з Виноградівщини. Ви одружена? Ну от хочете заміж? <laughs> Зв'язуйтеся. Ви не уявляєте, яка це насолода знімати програму у Різдво, коли кожен, ну практично кожен, кого зустрічаєш на шляху, колядує. Коли після багатьох років безсніжних свят зима згадала таки про свої обов'язки і засипала нас рясно снігом. Саме у такий день я вирушила на Виноградівщину, аж під сам румунський кордон. І буде цей випуск наповнений не тільки традиціями, автентикою, але й сюрпризами. Тому не перемикайтеся, буде цікаво. А чи пригадуєте ви один з моїх репортажів про хорватське село? Там хорвати дуже люблять брати наших жінок з Закарпаття, особливо з Виноградівщини. І ось я сьогодні умисне приїхала у село Черна, оскільки одна з моїх героїнь там, у хорватському селі, була родом із цього села. Я сьогодні хочу дізнатися, у чому секрет успіху місцевих жінок. Та і взагалі, ви подивіться, яка погода, показати вам шматочок краси і дізнатися, як тут люди зустрічають, святкують Різдво. Христос народився! Так багато снігу, а ви його мітлою розмітаєте.
Я лише прийшла, бо там у нас стьок іде.
Та тут трактор.
Зима у нас дуже парадна цього року.
Слухайте, коли ви останній раз зиму таку бачили?
Ой, дуже давно не бачили, як діти були малі.
Давно таких снігів не було.
Було так на пару днів, 3-4 і все одно. Цей рік дуже гарно.
Відразу скажу, я приїхала сюди з гарним настроєм і не налаштована критикувати. Але не можу не відмітити, добратися сюди у снігопад – це те ще випробовування. Чому дорогу не чистять?
Не знаю, питайте когось другого, чому дорогу не чистять.
Гарних свят! До побачення!
Ого, хлопці, це сміливо на мопеді в таку погоду. Звісно, що приїхати сюди було непросто. Кілька разів буксували, кілька разів вигрібали мене із снігів. Але коли дуже чогось хочеш, то обов'язково воно вийде. Василь Васильович до пенсії працював директором школи та сільським головою. Він чекав на мій приїзд. Василь Васильович глибинно вивчає корені людей, які населяють Черну, володіє енциклопедичними знаннями. Однак він не очікував, що доведеться проявити себе ще й у такому амплуа. Знайшли ми лопату, зараз будемо відкопуватися. Дякую, Василь Васильович, за порятунок, але давайте поговоримо про Черну і хто її населяє.
Ми з вами знаходимося на самому крайньому селі на кордоні з Україною. Кажуть, ми були залежні від власників Королівського замку, і як Тиса розливалася, в нас ізолювалося від основного кореня свого народу, і ми тягнулися сюди до волохів. І нас таке село називається Волох. Чому називається Волох? Розумієте, є дві версії. Вчені, дуже розумні люди придумали, опираючись на сталінські такі диктаторські пояснення, що таке культура, і нас віднесли до циган. Сказали, що це роми, цигани білі, роми білі. І зато люди, як чули таке, та соромилися говорити, що ми волохи. Але волохи відіграли важливу роль у нашому житті, тому що ми запозичили в них дуже багато матеріальної і духовної культури.
Ви згадали про нематеріальну спадщину.
Нематеріальна спадщина – це Україна лише у 2003 році приєдналася до Європейської конвенції про нематеріальну культурну спадщину. Тому сьогодні Черна, Хижа, Новоселиця, волоські села, як нас умовно називають, є одні з найпрогресивніших сіл, уже п'ять елементів нематеріальної культури занесено до Державного українського реєстру.
Уявіть собі, що у селі Черна зареєстрували як нематеріальну спадщину навіть голубці. Так-так, вам не причулося, адже так, як тут їх готують за особливим рецептом, не готують ніде. Ну, чи майже ніде. Що таке сокачки?
Сокачки — це такі куховарки, які куховарили на свадьбах, на хрестинах, на усяких таких, як казатися, гостинах. І такі були це жінки, що дуже ся на цьому всьому розуміли, дуже в них ся добре всьо то получало, їх любили в селі. І я тепер вам хочу розказати ще про нашу таку традиційну, як казати, страву чернянську. Це наші волоські голубці із оріхами. І ці голубці треба робити з кукурудзяної крупи, потім давати олою. Олій — це соняшниковий олій, коротше, і там додаються ще сушені гриби, обов'язково білі. Кладеться дуже багато цибулі, перцю чорного, червоного. І Капуста париться, но можна робити голубці не тільки з капусти. Можна ці голубці робити також із щави, і можна робити із ріпи листя, із бураку червоного, можна робити ще з листя з винограда. Ну, а ми особливо робимо із свіжої капусти. Хто дуже любитель, може робити із квасної капусти, з кислої.
Але це все ще дрібниці. Зараз буде родзинка на торті. Річ у тім, що у селі Черна їдять ще й глину. Так, вам не причулося.
До нього.
А що це?
Це глина, кремнієва глина.
Глину треба їсти?
Да, да, да.
Та ви що?
Да, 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 да.
Ви такі мені речі тут розказуєте, яких взагалі я раніше ще й не чула.
Глина — це кремній. Це кремнієва глина, в нас водиться. Є кремній в трьох видах: твердий, м'який і рідкий. І от одна старенька жінка, яка жила тут на початку нашого села, вона займалася керамікою, приїхала з Дубовенька, і колись вона мені розказувала, що вони у хліб додавали глину. Я тоді на це не придав значення, але потім, коли я почав вникати у питання культури, збирати матеріал, я пішов до неї, вона, як ото робили? І вона мені розказала, що до чого. І коли я з такими хлопцями, які ся розуміють на хімії, вони кажуть: «Та де, правда, кремній — це дуже важливий мікроелемент». І ми почали відроджувати цей проект з глиною, і нас запросили були до Будапешта на фестиваль там, на один фестиваль фольклорний. І ми привезли дві буханки хліба, нам спекла Баник Марта Василівна, це моя сестра, і ми привезли туди. І дивлюсь, сидить там дідик один коло нас такий, та дивиться, та дивиться. Кажу: «Ану мало упийте». Він упив. «Ану закусіть». Начинки ми йому дали, голубців наших таких, розумієте. «А ви удки?» — кажу. Я, каже, та я за вами никаю, от ви такі речі розказуєте, цікаві для мене, бо я, каже, якраз ото вивчаю питання економічної географії. І, каже, кремній, я й не знав, що... Я сам, каже, з Гуді родом, я Попович, доцент Будапештського університету. Каже, я й не знав. А ви говорите, так, а та ви не ходили в Черну? Я ходив, каже, там млини були, та там молоти сьме носили, а так, каже, не знав. Ну, тепер я, каже, бо я пишу економічну географію, ви попали в мене вже тут у мою книжку, каже.
Мешканці села Черна поціновують не тільки глину. Силами місцевих активістів та за сприяння Василя Васильовича було зібрано цілий музей, який відтворив життя та побут їх дідів та прадідів.
Це наш музей-майстерня, де ми займаємося відродженням матеріальної і духовної культури. Значить, основне наше мистецтво, це, бачите, художнє перебірне ткацтво, яке представляє золотий фонд. Є жінки і молоді, і вони практикуються тут, вчаться снувати. Ми розробили проект «Гуні» і робимо такий національний одяг Верхній національний зимовий одяг.
О, то у вас іще жінки гуні роблять, як приємно.
Наприклад, щоб зробити гуню, то треба десь 2 неділі на неї робити. Помити то, вивести той запах, розумієте, посновати, це попрясти, поснувати, потім на станку набрати, і клопітка робота така.
Це, що я бачу перед собою, це узори, візерунки українські, чи у волоських є якісь відмінності і особливості?
Є відмінності. От подивіться, це автентична наша, це така ноша, старовинна ноша наша. Бачите, ці дівчата носили. Узор відрізняється, сам гама кольорів, розумієте, трошечки відрізняється.
Ну, це більше до румунських.
А, до румунських. Запозичення проходило, розумієте, у цих питаннях. Чоловіки носили гаті, гаті широкі, гаті були білі, і це, ви представляєте, треба було постійно ходити в тому, і жінки в білому ходили, не так, як ми тепер в чорному нав'язали нам такі кольори, бо колір теж впливає на психіку людини. Це треба дослідження робити. Розумієте? І чому? А носили одяг який? Із конопель. Конопля під дією поту виділяє такі феромони, які позитивно впливали на людину, робили її добре. Ми проводили таке невеличке дослідження в себе, вивчали ми, як використовувалися природні феромони в обрядовій творчості, діяльності жителів нашого села. І ми прийшли до такого висновку. Розумієте, що є такі у нас рослини, які використовували в обрядах. Чому вони використовували? От перше, скажу так таємницю, використовували барвінок. Коли йшло весілля, барвінок у нас засипали цей підлогу, обклеювали скло, далі робили віночки
такі. Ось так приблизно виглядали русини, волохи і всі інші люди, які, власне кажучи, один і той самий народ, який тут проживає. Тільки такий образ у них був років 100 тому назад. І я думаю, що мені теж пасує. І тут...
Веселити, пане ґазде, на се святоє Рождество.
Веселіть, веселіть.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсіявый мирови світ разума. Небо іже звізда служащая звізда учахуся Тебі кланятися, сонцю праведному. Вінчую, вінчую вам, пане ґазде, всі сяткы попровадити в миру, здоровлю, ліпших, кращих дочекатися, Новому року кланятися. А вам, пане ґазде, і всім присутнім доброго здоровля. Так, мене звати Марія, я сільська жінка, <laughs> працюю в школі майже 40 років.
Що ми говорили про населення Черни, про те, що тут проживає багато волохів. Половина нашого Закарпаття святкує те Різдво, яке до Нового року. А ваше село, я так розумію, у вас головне Різдво те, що ось тепер, так?
Та так.
Наші бабусі, мої батьки нас навчили так, нас хрестила православна церква, і я рахую, живу за давніми традиціями. <laughs> Так як мені вже теж під 60 років, так якось так дотримуюся звичаїв, традицій.
Мені сказали, що тут багато живе волохів, але не всі.
Та так, вважаємо, що ми теж волохи.
Тобто волохи переважно православної віри.
Так, так.
Ваших бабці, діда, от що передалося, яке знання?
Наприклад, моя мама, ну, далеко жили під лісом, і щоб, наприклад, топитися, не було грошей. Діти маленькі ходили в ліс, у них 8 дітей було в сім'ї. Ходили в ліс, наприклад, по дрова, старші, менші збирали суниці, чорниці, деренки в нас дуже такі знамениті, наші кизил. І так якось одні другим обмінювали на то, на то якось так виживали. Наприклад, у них курей не було, як у нас у любу хвилину є м'ясо зарізати тепер, чи свиню, чи що. У них, то, якщо було, то один раз тільки в рік, і то на Великдень. Всьо. А так в основному хліб.
Я почула вперше в цьому селі, що можна їсти глину. Вам вони не розповідали?
До речі, <laughs> мій брат <laughs> менший від мене на один рік, але весь час їв глину. І той бабуся їла, і мама їла.
Живий?
Живий, живий, живий.
<laughs> Дуже добре. Я жартую насправді. Ви знаєте, я об'їздила стільки сіл, мене пригощали такими смаколиками всюди, що і не снилося. І перший раз в житті зараз мене у Черні пригощають, як би ви думали, чим? Глиною.
Глиною. Глиною, з глини, як кажуть, ви були создані і в глину підете.
Отак.
І наші предки не мали аптек і медицини такої, як тепер є, а вони користувалися, кажуть, Богом созданою природою, яка є, і використовували. Вони і не знали поняття, що таке омега. Вони просто їли, бо тут було добре.
І були багато здоровіші за нас.
І були здоровіші, і по 10-12 дітей народжували, жили.
Які ще традиції? От як волохи Різдво зустрічають? Так як українці, як ті русини, чи якісь є відмінності в обрядах?
Ну, так, трішки є відмінності, бо я побувала, наприклад, у Львівській області, зовсім інакші там і колядки, і, ну, ці бетлегени наші, як ми називаємо, що хлопці.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу осіяла.
Ви тільки подивіться, скільки снігу намело. Ой, все, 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 дякую. Перед тим мене пригощали глиною, а тепер мене пригощають голубці. З чим, як би ви думали, з горіхами. Це голубці по-волоськи. Переважна більшість взагалі не знають, що такі люди існують. Якби я вас запитала от коротко ідентифікувати, хто такі волохи?
Після Першої світової війни, після Сен-Жерменської конференції, почалася розпад Австро-Угорської імперії, почався національно-визвольний рух, розумієте, людей. І в нас на Закарпатті так почали. І угорці, ці румуни прийшли через Сигет і почали душити революцію Бела Куня, розумієте, придушили в крові, і люди боялися говорити. Це на кожному стовпі угорські висіли чиновники, бо вони були при владі, при австро-угорській. А наші русини, як нас тоді називали, розумієте, ми сиділи тихенько і чекали, а нас тоді записали замість волоху русини. Потім у 44-му, 45-му року прийшов вуйко Сталін, а він, знаєте, свою диктаторську, комуністичну, теж нас записали єдино, так, ніхто нікого не звідав. І тепер, коли починається рух такий за національне відродження, розумієте, кажуть, сепаратисти, сепаратисти. Та не сепаратисти. Якщо ви такі великі патріоти, та усі українці і Західної, і Львівської областей, вони називалися як русинами. А тепер чомусь то так дразнить їх, бояться люди якось то слово говорити. Якщо це старе слово, так ось хоче називайся українцем, хоче русином, але це одне й те же поняття. Це синонім. Це синонім слова. Звучить по-різному, має одне й те же значення.
Василь, знаю, що у цьому селі живе багато волохів.
То по-давньому називалися всі волохи. То не є ідентичності українець. Так, називалися, одежі були спеціальні.
Більше у селі святкують ті свята, які до Нового року чи після Нового року?
У нас святкують обидві. У нас дійшло так, що добре, бо сусід до сусіда один святкує так, а інший так.
І всі живуть у мирі і поважають одне одного. Напевно, так і має бути, правда?
І вам щастя.
Дякую, до побачення.
Волохи сюди прийшли з Балкану. Було угорці колись вели дослідження такі, колись був такий Беленчук Іван Іванович, дуже покійний, царство небесне, краєзнавець, я з ним дружив. Він мені багато матеріалів надавав, бо він володів угорською мовою. Волохи прийшли із Болгарії сюди. І тут у нас дуже багато таких болгарських наспівів у церквах. І ритми, наші ритми, між іншим, пісень, які в нас є, вони лягли в основу європейської пісні. Це нам казав один японський дослідник, який прийшов, вивчав наш фольклор. Але наші вчені щось ото нехтують. У нас все, розумієте, тепер своїм ся ганьбимо, так як кажуть, вишиванку, доки Україна стане незалежною, доти ганьбилися брати вишиванку, тоді з галстуками ходили, з прапорами червоними.
Стандартами кожне село повинно мати свій герб, гімн і прапор. То тоді зріла громада. Якщо цього немає, то...
У вас там, бачу, зображена риба, рак, горіх.
Риба, рак, горіх і жолуді. Риба це риба, а це чорний широкопалий рак. В чотирьох місцях Європи він водиться і в нашому регіоні водиться. І колись тут було спеціальне озеро, де розводили ці раки і річкові перли. Вставляли оцю молюску, розкривали і вводили туди інородне тіло. І через рік перлинка, яка тепер би коштувала 2000 доларів. Тисячу. З румунами ми наладили були тісні зв'язки, вони приходили до нас, удивлялися. Вони якось називаються культура ОАШ, бо відноситься до їхнього цього хребта, тут таки до Сатумарської частини, там вже багато українців, які у 19-му році опинилися там, коли встановлювали кордон, а остаточно затвердили межі кордону у 25-му році, і тут вони побудували були такий пропускний пункт у Румунію, що наші люди могли вільно ходити. За чеха це було дозволено. Угорці окупували нас, угорці під час фашистського цієї війни, та заборонили були, а руські взагалі заборонили були. А Україна дозволила нам в 90-х роках відновити, але тепер знову вже 20 років вирішують той пропускний пункт відкрити чи не відкрити, бо тимчасово призупинили роботу. Через місток вода знесла, і ніхто не має там якісь 10-20 тисяч покласти місток.
Пішохідний перехід.
І вже і грант виграли міжнародний на побудову інфраструктури під'їзних доріг, але наші щось нехтують там.
А волоська мова така, як румунська, чи є якісь відмінності?
Вона як старорумунська, така, там багато таких слів, так як, розумієте, як закарпатська, багато тут таких яких змішано того. Там болгарських много, грецьких слів у цьому старорумунській мові. Були люди у нашому селі, які володіли цим, такі волошки, вони курили з піпов, така в них була піпа, курили, <laughs> розумієте. Але тепер то ся забыло, більш, ну, село наше цивілізоване, файне.
Дуже колоритні люди.
Колоритні. У нас є кизилоплантація, одна з найстаріших на Україні і в Західній Європі, більше 12 гектарів.
У всі часи люди мігрували світом. Хтось забував про свої корені, асимільовувався до інших культур, втрачаючи первісну ідентичність, а хтось зберіг свій корінь родоводу і передав знання наступним поколінням.
Мого діда сестра Плиска Параска виїхала у Швецію, вона писалася Ухач, дуже тяжко жили, в неї було шестеро дітей, а потім із Швеції поїхали в Югославію, там іще народилося у них троє дітей, так що в Параски було 11 дітей. Вона дуже хотіла сюди приїхати, бо каже, що якщо я не побачу це село, я, мабуть, не спочину. Так і сталося, що вона як поїхала звідси, вона через 6 місяців померла. І коли вона відси виїхала, вона виїхала в волоському В цьому одязі вишиваному, зверху був такий плат, це такий типу фартух волоський. І вона це свій одяг, в якому вона поїхала, і одяг свого чоловіка зберегли до останньої своєї хвилини. В цьому одязі вони фотографувалися, нам висилали фотки. І дуже все життя вони, дуже їм було тяжко з цим нашим краєм, за нашу, як казати, сиву отцюзнину. Вони все споминали, писали нам листи.
А що ж з нареченими, яких хорвати полюбляють обирати на Виноградівщині, зокрема у цьому селі? До речі, великий привіт хорватському селу Міклушевці, де я познайомилася з жінками, які родом з цих країв. У кінці відео дам посилання на репортаж, якщо хтось не бачив. Чи знаєте ви, що багато дуже ваших дівчат з Виноградівщини із Черни повиходили заміж за хорватів?
Не знаю.
Не знаєте? Я знімала там репортаж, є одне хорватське село, русини там живуть і по-русинськи розмовляють. І ось там я познайомилася із жінками, які родом із звідси, з цього села.
Не знаю.
Шкода, це беріть собі на замітку.
Чесно, не чула ще.
Не чули. Одружена?
Ні.
Ну от, хочете заміж, <laughs> зв'язуйтеся.
Наші жінки, по-перше, що красиві, культурні, розумні і до всякої справи. Де наші жінки підуть, там, розумієте, чаровують всіх хлопців, чоловіків і, розумієте, ко жениться на нашій дівчині, він має щастя.
Скажіть мені, будь ласка, що ваші жони із Черни роблять у Хорватії?
Наші жони закарпатські, особливо села Черна, можуть усе зробити, все вони знають. Напечи, наварити, поткати, спрясти, крючком знають, ушивати знають, любу роботу годні зробити, хоч закладувати, хоч крумплі покопати, хоч у хижі похарити, любу-любу роботу.
Я зрозуміла.
Кохання.
Кохання в іноземців приходить через шлунок. <laughs> Жарти жартами, але весь час, поки я гуляла селом, пригадувалося інше волоське поселення, яке я знімала у селі Порошково. Це ніби дві різних держави, ні, дві різних планети. Раджу вам подивитися, посилання у кінці. А ось самі бачите, поки я знімала свою програму, дорогу у Черні все ж таки почистили. Мені дуже хотілося б, щоб всі волохи Закарпаття і поза ним жили так само дружньо, весело і активно, як у селі Черна. Гарного всім Різдва!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла, над вертепом звізда ясна світу восіяла.